Я хочу розпочати з одної цікавої, але яскравої історії. Е, у нас на орендованому будинку на задньому дворі росте кущ полуниці. Ми його туди не садили, але я якимось чином його не забував поливати і влітку очікував, що буде якісь плоди, ягоди. І знаєте що? Дійсно, цього літа у нас були червоні, смачні, ніби як домашні ягоди. Цікаво те, що я на цьому тижні помітив одну цікаву річ. Я подивився на цей кущ, він такий став якийсь жовтуватий, якийсь трохи вялий, такий якийсь ніби неживий. І на цьому тижні я зробив фото. Ось так він виглядає. Як ви думаєте, що з ним сталося такого, що він перетворився на отаке, що наче живий, але ніби йому важко жити? Це не шкідники, це не хвороба, це не якісь там, не знаю, проблеми, це просто я його забував поливати. Ну і, відповідно, результат маємо. Насправді так само працює це в житті християнина. Коли ми не маємо якоїсь, якогось живлення від духа, коли ми просто живемо на якомусь автопілоті самостійно, то природній процес, що відбувається, це отакий результат. Духовне умертвіння, очерствіння. Ми починаємо бути вялими і не приносити плоду. Ми вже пройшли дві великі такі частини, дві великі зупинки про оправдання через віру, а не через закон, про те, що неможливо виправдатися вірою. Саме Христос зробив для нас все можливе, щоб ми були оправдані. А друга частина – це життя вірою. І ми тут розділяємо на деякі невеличкі такі грані цієї життя. Що означає життя вірою? Життя вірою – це жити духом, це нова ідентичність. Ми більше не сироти, ми маємо небесного тата. Життя вірою – це радіти, це не бути, знаєте, вічно таким злим, вічно незадоволеним християнином, тому що Божа благодать змінює наше серце. Також минулого разу життя вірою – це життя духом, це життя свободи. І ми маємо свободу любити. Ми маємо цю силу і цю можливість. Але сьогодні ми торкнемося питання, як жити духом так, щоб ця свобода стала радістю і приносила для нас плід. Плід для Бога в нашому житті. Але тут також є проблема. Всередині нас існують якісь як дві сили. Це не означає, що у нас розділення особистості, це означає, що одна сила нас тяне вниз, а інша сила тяне вгору. Можливо, ви помічали, коли наче хотілося би жити якось по-доброму, якось приносити радість, мир, доброту до людей. Але з іншого боку приноситься якийсь гнів, розчарування, якась заздрість, можливо, ображення, непрощення. Звідки воно все це береться? І ця битва апостол Павло в Галатам називає битва між духом і тілом.
Для прикладу я приведу ще декілька моментів, щоб зрозуміти контекст. Ти, можливо, втомився після важкого робочого дня і хочеться просто впасти на диван, ліж, е, лягти на ліжко і подивитись якісь соціальні мережі. А Дух Святий говорить, ти якось гаєш свій час, ти ж хотів почитати. Коли колега отримав підвищення або у вашого знайомого є те, що ви і хотіли, і замість того, щоб радіти за нього, як, як це радить Дух, у нас з'являється заздрість. Можливо, коли ви хотіли, задумались прокинутись зранку, почитати Слово Боже, помолитись, а тіло каже, ні, ти втомився, хочеться поспати, давай вже якось ввечері. Можливо, хтось тебе образив, і тіло відразу хоче відправити його в таку, знаєте, яму непрощення, що навіть не хочеться спілкуватися з людиною. А Дух каже, треба пробачити, треба любити навіть ворогів. Тому ця війна між, боротьб... між тілом і духом – це те, що ми зараз будемо сьогодні проходити. Ми розглянемо сьогодні три невеличкі такі істини, коли Дух Святий бореться за нами, і ми не самі. Ми побачимо, як перемагати плоди тіла і як проявляти плоди Духа. І також побачимо, як це змінює наше серце і як це змінює нас самих. Давайте прочитаємо Галатам п'ятий розділ з шістнадцятого по двадцять п'ятий. «Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла, бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас веде дух, то ви не під законом. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо. Апостол Павло нам показує тут, що Дух веде нас в боротьбі, що ми не є самі. І каже спочатку, ходіть духом. В оригінальному контексті з грецької мови ходити означає буквальне покрокове стеження за кимось. Хтось праворуч, ти праворуч, хтось ліворуч, ти за ним. Це буквально щоденна практика життя. Це буквально те, що ми маємо робити кожен раз, а не одноразово.
Зараз, секунду. А, коли апостол Павло каже про тіло, це не означає наше фізичне тіло, наша біологія, наші м'язи, шкіра і так далі. Це означає наша стара природа, яка тягне нас на дно. Коли апостол Павло каже про дух, то в контексті цього післання це Божий дух, який живе в нас, який дає нам силу рухатись і який і створює в нас це бажання. І це насправді не просто боротьба, як в казкових книжках, про це, що є добро, є зло, хто кого перемагає. Це боротьба, яке, яке змагається за джерело життя. Це два джерела, це дві реальні сили, які кожен день змагаються і конфліктують. Тільки одна сила веде до смерті духовної, а інша до життя. Це схоже як на той футбольний матч, де коли дві команди змагаються один з одним і намагаються забити е, гол. Або як перетягування канатів, коли дві команди плоті дух перетягує канат в духовному сенсі. І сьогодні для нас таке важливе питання: хто сьогодні в тебе перетягнув канат? Хто вчора цим займався? Кому ти посвячуєш свої думки? Хто впливає на тебе? Кого ти підживлюєш? Яку команду із цих двох ти вибираєш? Адже важливо це розуміти, що це кожен день, це крок за кроком постійно відбувається. Чи відчуваєш ти цю боротьбу сьогодні? Чи є вона в тобі? Чи якщо ти відчуваєш, чи намагаєшся ти перемогти гріх своїми силами? Бо апостол Павло каже, що єдиний спосіб, як перемогти гріх, це жити по духу. І далі ми потім розберемось про це ще більше. Ми можемо спробувати себе якось самоконтролювати, намагатись якось робити силою волі, примушувати себе проявляти ці плоди. Але важливо зрозуміти, що це плоди не наші, це плоди духа, не нашими зусиллями ці плоди робляться. Ми можемо спробувати, от з понеділка я хочу бути лагідним. Але ж на першому фрівеї, на з'їзді, коли тебе хтось підріже, ця лагідність може кудись зникнути. Або, наприклад, коли, знаєте, християнські, або не християнські, а психологічні поради цього світу, коли ми маємо агресію всередині нас, і нам треба прорахувати десять секунд, і потім дати відповідь людині. Або зробити глибокий вдих, видих, і таким чином трошки заспокоїтись. Але це ніби намагання себе зовнішнього вконтролювати себе внутрішнього. А чи не вже краще, коли наш із середнішній цей, наш, наше внутрішнє я навіть і не хоче робити гнів, агресію, заздрість. І проявляє навпаки оцей плід любові, плід лагідності, плід довготерпіння.
Тому, як я вже казав, єдиний спосіб, який реально працює, змінює життя, це життя по духу, який нас веде. Але апостол Павло не просто каже, що дух нас веде, він ще каже про наслідки життя по духу і по плоті. Тому наступний пункт – це тіло нищить, а дух народжує плід. Павло каже нам одну просту річ – живіть по духу, бо тіла діла явні. Ці речі нам не треба доводити, їх бачить абсолютно кожен, хто живе в цьому світі. Нам не треба навіть якось його проєктувати в своє життя, бо це як садовий, в саду бур'ян, вони ростуть самі по собі. Або як та полуниця, якщо її не поливати, сама по собі вона загине. Тому жити ділами тіла – це мати страшний вирок. Про, вирок. Про таке Павло попереджає, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Але на противагу ділам тіла є плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, вірність, лагідність, здержливість. Це не є переліком наших завдань, це перелік, портрет Ісуса Христа, який живе в нас. Важливо зрозуміти, що коли апостол Павло каже про плід, він не каже це в множині. Це один і той самий плід, це не набір опцій, радість, лагідність чи довготерпіння. Це не те, що ми можемо собі взяти. Це або є опцією, або його нема. Може проявлятись трохи менше, трохи більше, але я радісний, я, в принципі, можу бути терплячим, але любові якось не маю. Це так не працює, бо телефон заряджається тільки тоді, коли ми його вставили в мережу. Так само і християнин заряджається тоді, коли ми вставляємо в мережу себе до Бога. І як до цього було сказано, боротьба сама по собі – це нормальне явище. Гірше, коли цієї боротьби нема. Гірше, коли ми, як християни, живемо в цьому гріху і вже якось, в принципі, і змирились. Коли вже не так страшно, що ми живемо не в мирі з кимось. Не так страшно, коли ми починаємо заздрити. Не так страшно вже, коли в нашому житті з'являються сварки, конфлікти якісь в сім'ї, з людьми, ближніми чи хто подалі. Вже не так страшно, коли з'являються якісь погані звички. Оце є духовною отрутою нашого життя. Це те, що веде до відмирання і духовної смерті. Хто так живе, той не має нічого спільного з Богом і не успадкує Небесного Царства. Вирок дуже страшний. Не треба з цим жартувати, бо, по суті, треба визнати гріхи, є така проблема і треба покаяння. Але якщо боротьба є, це означає тільки одне, що ми ще живі, що ми можемо, що Дух Святий бореться в нас. І плід любові, який не ми генеруємо, а генерує Дух Святий, це його і результат.
І ми можемо мати цю силу, бо в Галатам другий розділ дев'ятнадцятий по двадцятий вірш написано: «Адже через закон я помер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом, і вже не я живу, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав. А якщо не я живу і Христос живе в мені, от тому-то любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. От на таких нема закону. Тому що це Христос живе в мені, це те, що з'являється в серці від народженого, народженого від Бога. Оце і має зростати в серці. Але ми роздивились оці варіанти про те, що є боротьба. Окей. Наприклад, є вплив тіла, який веде до результату до духовної смерті, є, є вплив духа, який веде до результатів духовного життя. І що з цим робити? Як тепер жити так, щоб це духовне життя і було в мені, щоб я приносив цей духовний плід? Насправді, в християнському житті правильна відповідь завжди яка? Ісус. І колись Ісус в Івана п'ятнадцятому розділі вже дав лайфхак, як це зробити, як перемогти плоть. Давайте прочитаємо. п'ятнадцятий розділ з першого по одинадцятий вірш. «Я є справжня лоза, а мій отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам казав. Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть в вас, то чого б тільки не забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в моїй любові, так само, як я, зберігавши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб радість була у вас, і радість була повною.
Хто джерело життя? Ісус. Він є справжня лоза. Ми галузки, які без нього безсилі. І написано, бо без мене не можете робити нічого. А плід – це результат зв'язку з Христом, а не власних зусиль. В цьому одинадцяти такому маленькому уривку я нарахував принаймні шість разів слово «перебувайте». Якщо в цьому маленькому уривку шість разів повторюється слово «перебувайте» і сам Ісус Христос про це наголошує, то це надважливо. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай. Хто перебуває? Єдина умова, щоб нести плід в своєму християнському житті, це перебувати на ньому. Потім він додав, бо без мене не можете робити нічого. Всі наші якісь зусилля, якісь надії, якісь спроби зробити щось краще. Це все нічого. Якщо немає того, від кого ми отримуємо силу і трансформацію. Але тут знову повторюється оця страшна думка. Хто не перебуває в Христі, духовно засихає і підлягає суду. То що ж таке перебування? Перебування – це жити у Христі. Ми маємо зрозуміти Його залежність. Ми маємо зрозуміти, що ми слабкі, та навіть і не те, що слабкі, а безсилі. Жити в Його Слові. Дозволяти Божому Слову, Божій правді формувати нас, формувати наші думки і серце. І жити в любові, залишатися в послузі Божим заповідям. І як наслідок ми будемо мати плідне життя, яке буде перемагати і витісняти із нас гріховне я. Бо не наші зусилля роблять нас духовними, а Його зусилля, Його результат життя в нас. Тут логіка інша. Це не те, коли ми перебуваємо у Христі, ми стаємо Його учнями, а ми, коли Його учні, от тоді ми перебуваємо у Христі, тоді ми Його стаємо Його послідовниками. На продовження нашого тексту Павло пише, а ті, хто є Ісуса, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Розіп'яли і називається, що ми вже, вже розіп'яли. Це не означає, що нам ще треба цього досягти. Це не означає, що ми маємо ще якось щось зробити до цього. Ми вже розіп'яли, це минулий факт. Хоча боротьба і є, і ми маємо прикладати зусилля, бо ми вже маємо і силу, щоб цю боротьбу і перемагати. Бог нам дав її. І тому ми розглянули сьогодні три таких моменти. Дух веде нас у боротьбі, ми не є самі. Тіло нищить, дух народжує плід. І нове життя змінює в дусі.
Коли ми подивимось на цей текст, то здається, що це якась надскладна задача для якихось супердуховних гігантів. І якось здається так, що ну, неможливо це виконати, але насправді послання до Галатів цей уривок не про тиск, не про якихось зусилля, це про надію. Бог ніколи не казав: зробіть плід, і я вас буду любити, і тоді я вас прийму. Навпаки, Він спочатку нас полюбив, спочатку нас прийняв, і тепер саме цим ми можемо робити цей плід. Він сказав, що це я допоможу, бо без мене ви нічого не можете робити. Це не наші зусилля, це Його присутність, Його дух. Можливо, якщо хтось із вас сьогодні себе відчуває, що в мене немає плоду, я б хотів би більше любити, більше створювати радість, але щось не виходить. Можливо, хтось із вас сьогодні відчуває, що я програю в цій боротьбі, що постійно якось несу, внесу в життя людей якусь токсичність, якусь неприємність, якусь сварки, роздратованість. Можливо, хтось відчуває себе, що моє серце засохло, як та полунична грядка. Але насправді це добра новина в тому, що якщо ви це відчуваєте, то боротьба ще йде. І саме Дух Святий, якщо вас це побуджує, то це не означає, що Він хоче вас засудити. Це означає, що Він хоче, щоб ви наближились до Нього і почали все спочатку. Бог каже, прийдіть до мене, довірся мені, я хочу, щоб ти жив і жив з надлишком. То що ми ж можемо сьогодні зробити? Запитати себе чесно і відверто, чи живу я по духу? Що в мені перемагає? Є гарний аналіз, який дає апостол Павло в цьому уривку, як, як проявити кого більше в мені. Визнати свою потребу, своє безсилля, бо Христос каже, без мене нічого ви не можете робити. Зрозуміти, що для того, щоб відтворити наш, нам плід, це має Дух взагалі відтворювати, і нам треба Христос. І запросити Його вести щодня, крок за кроком. Кожен день – це постійна боротьба, це постійне випробування нашого внутрішнього «я», коли постійно кожен день відбувається якийсь духовний процес, який ми навіть можемо і не розуміти. Це не про якісь надзвичайні там духовні стрибки, це звичайне повсякденне спілкування. Тихе, покірне, щире. Тому якщо ти засох, то повертайся до джерела. Якщо в тобі йде боротьба, це не є поразкою. Це знак, що ти живий. А якщо ти втомився, ти не сам. В тобі дух, і він є сильніший за усе те, що відбувається в цьому світі. Наостанок Павло каже, ходіть за духом в кінці. І ви не чинитимете пожадливості, як і на початку. Це є обіцянка, це є запрошення і це є шлях до життя. То давайте і жити цим життям і разом, як церква, як спільнота, розуміти, що Є така проблема, і нам потрібне його керівництво. І побачимо, як він буде змінювати нас, ну, а через нас вже світ. Амінь. Давайте помолимось.